Всім привіт! Сьогодні вівторок, і я хотів би проанонсувати двадцятий тур Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні, який відбувався третього листопада в суботу на полях Хоткевича. І перша гра була між командами Фурія два і Енергія. Рахунок один десять на рахунок на, на користь Енергії. Енергія розгромила Фурію два з таким великим рахунком. Що можна сказати про цей матч? Я б не хотів сказати, що Фурія два вже аж сильно так поступала, поступилася Енергії, але реалізації у Фурії два взагалі, ну, не було. Я не знаю, десь може при рахунку вже два один Енергія вела, навіть не два один, два нуль, то вже на, на рахунку Фурії вже було дві штанги і десь, можливо, ще два нереалізованих моменти. Гра була динамічною, швидкі контратаки як в одну, так і в другу сторону, ну то що Енергія відрізнялася результативністю. Ну, вже на останніх хвилинах вже команда Фурія два, вона вже, як кажуть, розклеїлась і ну, пропустила таких ще, як кажуть, нерозумних м'ячів в свої ворота. Ну, видно, що вже команда вже, ну, не хотіла грати, вже не могла, ну, не було мотивації у неї. Ну, футбол є футбол, один десять на, на користь Енергії. Привітаємо команду Енергію з цією перемогою. Цим самим вона переміщається в, на сьому позицію, здається, на сьому позицію в турнірній таблиці. Другий матч був між командами Пілігрім і Еф Ем. Ну, що скажеш про цей матч? Так само багато нереалізованих моментів не було, як з однієї, так і з другої сторони. Ну, то, що Пілігрім зміг реалізувати три моменти, це був Чепа. Станіслав забив перший гол і важливий гол в цій в цьому матчі. І два гола Зубрицький Володимир, який <clears throat> по ходу матчу забив один гол і вже на останніх хвилинах забив третій переможний м'яч. І рахунок три нуль. Ну, що я скажу про Еф Ем, я не сказав, що вони слабо грали. Так же само наша команда підтягнулася порівняно з першим колом і е, Ми бачимо, навіть результат зменшився. Да? Першого кола рахунок був вісім один, а зараз три нуль. Да? Ну і <clears throat> еф ем бачимо, що вже з'явилася якась гра, якісь комбінації, які вони грають, ну просто щось, ну, не могли реалізувати. Ну, три нуль, привітаємо Пілігрім з цією перемогою. Вона зараз на восьмому місці після, після енергії. Ну, ще лишається два матчі. Що покаже ці два матчі, ну, так, так і завершиться турнірна таблиця. Е, наступний матч був між командами «Факел» і «Бистриця два». сім два на користь «Факела». Е, відзначились дублем Стельмах Ростислав, два гола забив, Ільчишин чотири гола і, е, і все. Бистриця два забили Довгань Олександр і Медвідь Олександр. До речі, Бистриця в цьому матчі вела в рахунку один нуль. Забив Медвідь Олександр і, ну, всі його привітали з, з цим голом. Ну і можна було би чекати сенсації, що Бистриця два зможе все-таки перемогти Факел, але буквально за пару секунд Факел зрівняв цей рахунок, ну і далі е- прогресував в своїй перемозі і, ну, довів рахунок до матч до такого рахунку. Е- Матч був досить цікавий. Я б не сказав, що це гра була в одні ворота, були і контратаки. Бо, як ми знаємо, Бистриця грає від захисту, і вона досить гарно поклала захист з цією командою. Ну, не, ну, ну, все-таки Факел виявився, ну, кращим, досвідченішим і зміг перемогти в цьому матчі. Ну, не недооцінювати Бистрицю два, адже, ну, досить, досить інтересна команда, досить вона м, така м, конструктивна. А, наступний матч був між командами Бока Спорт і Energy. Е, ну, на цей тур Бока Спорт не прийшли. Цим самим зараховується технічна поразка і зняттям одного очка з турнірної таблиці. Е, і привітаємо Energy ще з трьома очками в їхньому, е, в їхній таблиці. І це призводить до <clears throat> одноосібного лідерства Energy, і можемо цим привітати Energy з чемпіонством, дострочним, да, достроковим е, чемпіонством в ХФЛ. Е, Energy, вітаю вас, приходьте на нагородження всією командою, це відбудеться восьмого грудня. Е, наступна гра була між командами Торнадо два і United. Торнадо два і United. Е, інтересний матч. Ну, я як скажу інтересний, тому що рахунок просто шокуючий. If United Tornado двадцять п'ять п'ять на, на користь If United.
Е, ну, що можу сказати, матч в одні ворота, тут без коментарів. Хочу тільки відзначити Крикунова, який е, забив п'ятнадцять голів, Голей забив один гол, е, Пастерницький забив два гола, Стефанишин забив покер і Кричук забив три гола. Е, в Торнадо відзначились Максимчук хитриком, Вернигора Володимир один гол забив і Архіпов так само забив один гол. Е, ну, цей матч, е, можна сказати, рекордним. І привітаємо і Юнайтед ще з трьома очками в їхній, в їхній таблиці, в їхньому активі. І цим самим вони борються за друге, за, за друге місце з Факелом. Там різниця буквально два очка, якщо я не помиляюсь. Тому кожен матч є важливим як для Факела, так і для If United. Останній матч був між командами Придністров'я і Фенікс. чотири десять на, на користь Фенікс. Можна сказати, це був прогнозований результат, адже Придністров'я не може ніяк назбирати свій оптимальний склад, завжди приходить в меншості в чотири, чотири гравця. Цим самим вони завжди програють. Ну, майже, крім деяких матчів. Ну, відзначив в, цих, в цьому матчу таких людей, які відзначились покером, хитриком, дублем і один гол забив. Це Фенікса, це є Кащій, забив чотири гола, Мельничук Олег забив три гола, Шаламай забив два і Семечко забив один гол. В Придністров'ї всі чотири гола забив Лосяк Руслан. Він зараз займає другу сходинку в бомбардирній таблиці. І цим самим він бореться за кращого бомбардира в цьому чемпіонаті. Ну, привітаємо Фенікс ще з трьома очками в, в їхній скарбничці. І Придністров'я, збирайтесь на гру, покажіть свій клас, як ви можете, як ви показували першого кола. І давайте, можливо, в наступному сезоні ви будете одні з кращих, отак як Фенікс, от він другого, на друге коло <clears throat> зібрав свої, свої самі найкращі сили, і зараз, ну, у нього, ну, ні одної поразки в другому колі. Хоча, ну, вони вже, напевно, не зможуть наздогнати. Наздогнати лідерів чемпіонату. Це є Energy, це є Факел, це є If United. Ну, всім до нових зустрічей, до суботи. Зустрінемось. Нагадаю, ще небагато лишилося матчів, і запрошую всі команди, всіх капітанів на нагородження, всіх гравців на нагородження Християнської футбольної ліги, яке відбудеться восьмого грудня. Тому приходьте, я надіюсь, ви гарно проведете час і до наступної зустрічі. Зустрінемося в суботу. На добраніч. Пока.